Господарські суди стали зброєю в руках рейдерів, заявляють експерти. І якщо раніше об'єктами атак були підприємства, то нині особисте майно українців. Судді ж господарських судів просто легалізують схеми відбору у людей квартир та приватних приміщень.
Ніхто не може захистити в законний спосіб від цих хлопців своє майно, свої квартири, помешкання, офіси і решта. Вони в такий же спосіб будуть визнавати незаконним реєстрацію ваших прав власності, БТІ, решта, знайдуть якісь надумані, видумані, висосані з пальця причини.
Діловий центр Києва також став жертвою суддівського безчинства. Багато місяців буквально тероризують Наталію Світовенко, намагаючись відібрати її особисте майно в будинку по вулиці Шота Руставелі, 11. Жінка 10 років тому придбала цю нерухомість, проте було штучно реанімовано фірму орендарів «Екста» за рішенням господарського суду. Виходило, ніби саме ця структура є законним власником ласих приміщень.
Суди всіх інстанцій підтвердили, що організація орендарів орендної фірми «Екста» є фіктивною, неіснуючою юридичною особою, яка не має жодних прав на нерухоме майно.
Господарські суди не мають права вирішувати справи про право власності, де фігурують фізичні особи, спантеличені юристи. Але кого це цікавить, майно у Світовенко наказано відібрати. На захист законних власників стали народні депутати.
Ми справді розворушили злочинне рейдерське кубло, яке сьогодні діє в господарських судах України, де створені спеціальні групи, які їздять по Україні, забирають комерційні приміщення українців і українських бізнесменів. Ясно, що воно може навіть бути, зараз відреагувати.
Олег Осуховський, голова парламентського підкомітету по боротьбі з організованою злочинністю, для того, щоб захистити людей від рейдерів, відкрив тут особисту приймальню. Наголошує, від того часу відчуває тиск груп адвокатів, наближених до суддів господарського суду.
Безпосередньо мені, як народному депутату, вже йдуть погрози.
Осуховський подав заяви до СБУ та прокуратури, але тепер його атакують ще й самозвані громадські організації.
От є таке до мене таке звернення і до багатьох народних депутатів, де використовується державний символ на печатці, а в реєстрі взагалі таких громадських організацій не існує.
Спроба перевірити офіційні документи громадської організації була марною. За вказаною адресою – звичайна квартира.
А ми в комітет з протидії корупції. Там.
Не знаю, хозяйки нету. Ну да, бабушки нет.
А не... Тобто ніяких тут дядьків серйозних немає, да? Якихось там громадських активістів.
Нет, бабушка, я и собака.
Це наш офіс офіційно, там є наш штаб-квартира, є, ми там знаходимося, ми там друкуємо інформацію, всю іншу, ну і що.
Використання маловідомих громадських організацій у господарських конфліктах набуває поширення, збентежений Осуховський.
На печатці, без ніяких реєстрацій, тобто
А причина веремії довкола будинку на Руставелі 11 – корупція у Вищому господарському суді, наголошує народний депутат. Він проводить власний моніторинг рішень господарських судів.
на чолі Господарського суду України сьогодні стоїть пан Татьков, який перетворив господарський суд в Україні в приватне підприємство. І такі рішення, які виносять на сьогоднішній день судді господарських судів, це є величезним злочином.
Позицією депутата здивований сам голова господарського суду.
На сьогодні ніхто ж не знає, що є статистика. Всього 15 оскаржують в апеляцію. Тобто 85% всі погоджуються з рішенням суду. Це ми напрацьовували роками.
Проте лише 2% українців довіряють українським судам, тоді як 46% категорично ні, кажуть соціологи. Статистика оскаржень не дає повної картини якості роботи суддів, свідчать юристи. Натомість ситуація з розглядом справ по будинку на Шота Руставелі 11 показує глибоку кризу господарського судочинства в Україні.
Мені вже страшно в цій державі проживати, коли виносяться рішення заочно, коли судді маніпулюють і кажуть, що вони розглянуть клопотання, а після цього фактично в господарському суді, в господарському позбавляють фізичну особу права власності.
Народний депутат від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Осуховський ініціює створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради для розслідування фактів протиправних рішень суддів господарських судів України та їхньої участі в діяльності організованих злочинних угруповань. Він також обіцяє розібратися з тендером на 1 мільярд гривень, який виграла під будівництво нового офісу господарського суду компанія з купою боргів.
Я думаю, що напевно, що інакше, тому що ну, всі те, що ясно, вони
Основна претензія у парламентарів до голови Вищого господарського суду Віктора Татькова. 25 жовтня Осуховський звернувся до президента України з вимогою розглянути відповідність Татькова на цій посаді.